Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Я звернула увагу, вам погано чути, про що я говорю. Оце, думаю, буду мікрофон тримати в руках, щоб мене було добре і якісно чути. А як же я оце їсти тепер буду? Ну, нічого страшного, розберемося. Так, по поводу мови. Ви спрашували, учу я мову чи не учу я мову. Дали мені брошурки по французькій і нідерландській мові. І також тут англійська мова, ну, багато людей розмовляють англійською мовою. Но яку мені вчити мову? От дайте мені питання. Вивчу я англійську, учу я її там. My name is Marina і тому подобне. Заходиш на кухню. Hello, goeiedag, guten Morgen. Що ти тут тільки не почуєш і на якій мові? Тут мов, навірно, я не знаю, скільки є їх у світі, штук 15, якщо не більше. І кожен розмовляє на своїй. Як спілкуватися з людьми? Ми спілкуємося через перекладач. Якщо нам дуже треба, ми спілкуємося через перекладач. Легкі такі фрази по-англійському я, звісно, розумію. Ви не думайте, що людина приїхала з села в Європу і не розуміє англійську мову. Я розумію трішки англійської і трішки німецької. Французька і нідерландська я дивлюсь по пособникам. Ну там фрукти, овочі, як діла, такі, знаєте, фрази. Но книжку хотіла собі купити і почати з ази. Ази — це що у нас там? Алфавіт іде. Ну, ще одне питання. Смотря в якому я регіоні буду жити. Я розумію, що там кажуть, всі англійською розмовляють. От в Брюсселі англійською не розмовляють, а розмовляють французькою. Ти приходиш в магазин і починаєш їм по-англійськи говорити, вони не розуміють тебе. Тут, знаєте як, делають чисто принципа, тільки по-французьки. Ті, хто тут місні жителі і живуть, вони розмовляють тільки французькою мовою. Так, з мовою я пояснила, з роботою. Ну, дивіться, дуже багато питань по поводу роботи. Ви як ходите на роботу? Офіційно трудоустроєні чи ГЛЛ? Без офіційного трудоустроєння. Тут, щоб устроїтися на роботу, треба отримати карту А. Щоб устроїти дитину в школу, також потрібна карта А. Щоб щось зробити, шаг вліво, шаг вправо, тобі потрібні документи. Без документів ти тут ніхто. Що і без нам дали тимчасовий захист, то нам надали тимчасовий захист, але нам ще не зробили карту А. Знаєте, ми ждемо трансфер і в цьому підвішеному стані.
Що я скажу по нервам? Нерви іноді, знаєте, як шалять, шалять, шалять. Що я для цього роблю? Я йду в магазин, знімаю вам ціни і розказую, і показую, що і як тут є. Також знімаю сніданки. Кажете, що я їм хліб. Ну, якщо на сніданок дають хліб, то приходиться їсти хліб. Якщо на сніданок дають круасан, нам давали, то приходиться їсти круасан. Панетоне, то приходиться їсти панетоне. Знаєте, як вам скажу, я Галя не балована, і харчами я не перебираю. Повірте мені, життя тут, якщо ти працюєш, ти можеш собі дозволити все. Якщо ти тут не працюєш, то ти користуєшся тими послугами, які тобі надали. І я за це дуже вдячна. Мені дали постіль, мені дали полотенце, мені дали средства гігієни. Чого мені не вистачає, я йду собі і купляю. Повірте мені, якщо я вам не показую розпаковки, то що я купляю, показую там одні чіпси, це не означає, що я не витрачаю коштів. Тим паче, я тут не сама. Якщо свої потреби я можу закрити рот і сказати, що мені воно підожде, а якщо ти знаходишся тут з дитиною, і більшинство тут українців, які сюди приїжджають, вони з дітьми. Ну, я вам так відкрию секрет, щоб ви не літали десь і не думали, і не писали там ніяких етіх. О, колбасу нам дали, гляньте, вона ще й з горохом. На запах як колбаса. Це так, треба трошки й пошутити. Далі. Дякую вам за донати. Дивіться, я нікого не заставляю перечисляти мені донати. Це сугубо діло кожного. Я дуже вдячна, якщо є люди, які мені допомогли. Це мене, знаєте, як морально трішки підтримує тут. Повірте, тут дуже-дуже і тяжко, коли ти в цьому підвішеному стані. Кожен нав'язує свої проблеми, ти це все бува вислухаєш, бува просто уходиш від цього всього, і кожен тут прав. Що я вам хочу сказати? Якщо ти мовчиш і десь тиняєшся, ото ти супермолодець, оце як я. Пішла собі, по вулиці походила, місто подивилася, в магазини сходила. Грошей, можна сказати, практично не потратила. Сьогодні у мене буде дуже велика витрата. У мене буде стірка, а може не сьогодні, а завтра. Сьогодні жетончик візьму, а завтра стиратиму. Колбаса, хліб. Оце з вчорашнього дня залишилося. О, мені подобається, що тут дають мед. Мед це у нас вау.
І чашка у мене, прийшлось мені її викинути, тому що люди тут іноді не розуміють, і мені це не дуже подобається. А дивіться, я купила вчора воду, і в мене була чашка. Людина просить: "Дай води". Мені не жалко води, не жалко, я вам чесно кажу, не жалко води. Говорю: "Сходи за чашкою, і я дам тобі води". Каже: "Так от я з твоєї поп'ю". Я спорилась, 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 потім я поняла, що це спор просто бесполезен. Можна було просто піти, ну думаю, ну як це так, а вдруг людині там зовсім плохо буде. Налила я в ту чашку воду, людина випила. Ну, я настільки брезлива людина, що мені прийшлось ту чашку просто викинути. Ну, так як нам дають одноразовий посуд та такі штучки, то я вже викрутилася. А завтра в мене буде вже як 21 день, що я знаходжусь тут, і там раз в 21 день можна сходити в магазин, і вам видадуть туалетний папір, средства гігієни, мило, шампунь, там прокладки і чашки дають. Так що по цьому поводу я сильно не парюся. Тут з посудою проблем немає. Тут є проблеми із нервною системою і з головою. Дивіться, іще. Донат. Що таке донат, у мене питали. Донат — це ссылочка. Ви перейшли по ссылочці, і він прив'язаний до монобанка. І комусь яке не жалко, кинули мені грошей. Так, далі, що є ще у мене? Спонсорство. О, спонсорство. А спонсорство, там взагалі халява. Ви б стали моїм спонсором каналу, і ті, хто мені не присилають донати, там взагалі ріпа в них трісне. І представте, як вони желчю задавляться. Маю надію, мене чути дуже хорошо. Стараюся в мікрофон отак, до рота. Де ти, моя остання нервова клітина? Де ти? <laughs> Знаєте цю пісню? Такі справи. Ну що, надо ж розказати, яка на смак їжа і макохве. Макохве як я роблю? У нас тут дають каву у таких етіх. Ну, я не можу показати. Себе я можу показати. Тут без питань, проблем нема. Ну, а там же ж місце громадське. Це теж воно громадське, в принципі, місце. Ну, тут я і ви, і моя їжа. <laughs> А там може бути багатенько людей. Молоко. Молоко тут доволі, я вам скажу, якісне і таке, знаєте, жирне. Я його, чесно сказати, в Полтаві не пила. А тут я його пить почала. Наливаю це пів баняка оцього молока, цукру 5 ложок, ну, щоб оця палка так стояла. <laughs> То я шучу. І трошки кави. Оце називається у мене макохве. Зрозуміли? Так, далі. По поводу базарів. Базари тут є, але до них треба їхати. Дивіться, якщо ви берете проїзд там по своїм нуждам, ви за це платите. Якщо не по своїм нуждам, то Ну, от до лікаря, наприклад, направлення у вас є поїхати, то вам на проїзд дають. Ну, я думаю, тут взагалі должны проїзні давати, ну, нам їх не дають. І треба їхати туди двома видами транспорту, автобуса. Можна проїхатися одним, а потім пройтись пішком. Базари знаходяться рядом з Федезілом, там, де Віктора Форте 40, там, де ми оформляли свої документи. Ну, розумієте, пішком я туди не дійду, я і так тут ходжу десь почти по 5 кілометрів. Якщо ви хочете подивитися, які там базари і ціни, дивіться, проїзд стоїть 2,80 євро. <laughs> Це виходить 5,60. А якщо 5,60 туди і обратно, це 200 з чим-то гривень. Грубо говоря, 300 гривень проїзд. Ціни там різні, я можу, в принципі, поїхати і показати, но якщо буде мені донат 5,60, це 300 гривень на карту, без питань. Я поїду і зніму вам базари Брюсселя, їх два. Вони працюють п'ятницю, суботу і неділю. Отакі справи. Можна там купити і за євро, і за два, і все. І можна і дорого, і дешево, і продукти, і одяг. Дівчата мені розповідали. Ну, і ще казали, що 1 числа тут теж будуть по Брюсселю десь стихійні ринки. Якщо я це все побачу, я обов'язково, я гуляю. Я гуляю по місту, в самому комплексі готельному Аріанна або тимчасовому лагері. Я не сижу сутками, повірте мені, і не лежу на дивані, а щось бігаєш, узнаєш якусь інформацію, крутишся, вертишся, як білка в колісі. Такі справи. Ну що, надо ж я ж і сорбнуть, щоб же ж, знаєте як, одні мене зрозуміють і самі підуть кушать, а других там виворачувати начне, вони мені там напишуть чудовий коментар, а я їм так раз і відповідь дам прекрасно. Я практично всім даю відповіді. Муха. Ви знаєте, тут також є мухи і комарі. А, ні, підождіть, неправильно п'ю. Ну що, колбаска і оце, навіть не знаю, щось у мене. А, і ще нам дали це хліб, ото всяке таке, і ось отаке. Молочком заливати. Ну, я оцю порцію не їм, я потім беру малому ще заношу. Бува в комнату йому, бува він сам приспускається, я йому це віддаю. Я не люблю таке. Таке діло. Ну що, пробуємо ковбасу з хлібом. По поводу медицини, тільки будуть документи, однозначно треба оформлювати собі страховку. Страховка – це твоє все. Ну, всяке буває. Ми ж не роботи.
А ще вам дам цінну і корисну інформацію по поводу сім-карток і інтернету. Який тут оператор із наших дуже нормально працює. Зараз розкажу. У мене є дві сім-карти: Vodafone і Kyivstar. Дивіться, якщо ви в'їжджаєте тільки в роумінг і у вас оплачений Vodafone, можете його підключити, там дається 10 гігабайт. Но ви доїдете до міста призначення, навіть ви в інтернеті не сиділи, 10 гігабайт нема. Провірено. Приїхала я сюди, думаю, треба підключити собі за 175 гривень 5 гігабайт. Підключила. Ну, на ніч я виключаю, я стараюся, знаєте, як посиділа в інтернеті, відключила інтернет і все. Він навіть якщо відключений, тут гігабайти улітають, фух, з скоростю секунди. А глаза закрив, глаза відкрив, гігабайтів немає. Так що я вам рекомендую користуватися Київстаром. Київстар, поповняєте 400 гривень, ну це в мене такий тариф, у вас не знаю який, 400 гривень 40 гігабайт. І вам цей гігабайт хватить. Я вже користуюся третій тиждень, і ще в мене залишилися. І розмовляю, там ще за 1 гривню у мене акція була, можна було підключити минути. Я підключила минути, я дзвоню в Україну і розмовляю просто по телефону, не по вайберу. Оце отак. І тут трафік, він якось естественний, не водафоновський. Ну, знаєте, Київстар і Водафон. Водафон воду мути і фу, вух, розведе вас на бабки тільки так. І ще була у мене ситуація, я типу підключила роумінг, як вдома, за 175 гривень, підключено. Інтернета no, денег no. І не користуєшся. Прийшлося ще раз заплатити. Заплатила. Ну, щоб же ж хоч щось там собі настроїть. Заплатила. Ну, інтернет — це просто якась лажа. Він то є, то немає. З лайфом теж проблеми є. Тут людина, яка мені розповідала по поводу лайфа. Також. Но Київстар самий класний тут, в роумінгу. Роумінг як вдома, не зжирає нічого, повірте мені. Да, ви заплатили 400 гривень. Можна і 550, там трошки більше буде гігабайт. Ну, дивіться самі, в кого які фінансові можливості. Можна також тут купити сім-карту без паспорта. Ну, вона стоїть 65 євро. Там 300 гігабайт. 300 гігабайт ви не використаєте. 65 євро — це більше, ніж 2,5, 3 тисячі гривень. Ви що? Це дуже дорого. Можна на вокзалі, там, де ви приїжджаєте, в Брюссель. Мобі, шмобі там якийсь, по-моєму. Можна купити сім-карту і там 300 гіг інтернету. Ну, я не бачу в цьому смисла.
Якщо можна користуватися Київстаром. Було б прекрасно, якби наші оператори теж тут зробили зв'язок як вдома для нас. Було б дуже прекрасно. Ну, так як вони не нажери егоїстичні, то що маємо, те маємо. Тоді прийдеться від Водафона відмовлятися. А це так. Колбаса, кстати, смачна. Вона ще з горохом. А, тут дають дуже бобові. Дивіться, якщо вам організму не дуже подобається це, треба відмовлятися. Лучше поголодати, чим з'їсти ці бобові. Бо потім вас дує, як воздушний шарик. І ви представляєте, які тут ізвергаються вулкани. <laughs> Їм хліб з колбасою. А хотілося би тушкованого помідора з перчиком і яєчком. І кусочок сала. Ну нічого страшного. По погоді це капець. Зараз більш-менш. Ну, передають у нас 30 чим-то градусів. Піду в магазин, куплю що-нибудь від комарів, бо комарі загризли. Сіток у нас на вікон нема. Так що, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте, в кого є возможность, а хто хоче стати спонсором канала, прошу в мою команду. Цілую, люблю. Бувайте!